Припинений вогонь без гарантій безпеки може бути розпалений знову в будь-який момент. І Путін так вже робив, заявив Володимир Зеленський. За словами глави держави, необхідні гарантії того, що втрат українців і українок більше не буде. Раніше новообраний президент США Дональд Трамп закликав у соцмережі негайно припинити вогонь в Україні та почати переговори для того, як висловився Трамп, щоб припинити божевілля.
Ми всі знаємо Путіна дуже добре. Він хворий на війні. Його можна зупинити тільки силою, силою лідерів світу, які можуть стати лідерами миру. Розраховуємо на Америку та увесь світ для зупинки Путіна. Саме про мир завдяки силі ми говоримо з усіма нашими партнерами, про реальний мир і про кроки та гарантії, які для цього потрібні людям у державі, на яку напала Росія. Війна не має бути безкінечною, тільки мир має бути постійним та надійним.
Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, долучається до ефіру. Пане Арсенію, вітаємо.
Да, доброго ранку.
Отже, гарантії безпеки е, у нас часто асоціюються в українців. Це певні гарантії вже були у нас, прописані в певному меморандумі Будапештському, де Росія також ставила свій підпис. Очевидно, що на наступній угоді, в мирному договорі також має стояти російський підпис по завершенню цієї повномасштабної війни. Як нам зробити так, щоб ми не повторили досвід тридцяти років тому? Очевидно, ми вже точно не будемо віддавати своє озброєння, як це зробили з ядерною зброєю, але які ви бачите запобіжники для того, щоб ці переговори були саме з позиції України?
Ну, дійсно, тридцять років тому підписали, ну, ганебний Будапештський меморандум, тому що тепер навіть не зрозуміло, що з тим робити, оскільки партнери, які підписали, ми віддали третій ядерний арсенал в світі, розводять руками, а одна з підписантів, Росія, стала агресором. Тому, звичайно, що маючи такий болючий і для нас дуже дорогий досвід меморандуму та Будапештського, звичайно, що тепер Україна підходить дуже до цього зважено і продумано, і тому днями міністр закордонних справ від імені України на зустрічі міністрів закордонних справ держав НАТО закликав, що Україна не розглядає альтернативні гарантії безпеки, крім членства в НАТО. Зрозуміло, що наша стратегічна мета і, скажімо так, да, результат на фініші. Зрозуміло, що це не так просто, і ми закликаємо вже майже три роки зробити політичне рішення і е, запросити Україну в НАТО, і де-факто, да, де-юр, ну, де-факто це відбудеться після завершення війни. Тим самим це буде означати, що стратегічно Путін програв. Ну, досі окремі столиці вагаються, і тому працюємо над цим, щоб це відбулося. Що стосується безпекових угод, які підписувалися Україною активно протягом цього року, звичайно, що вони про вже і сьогодні це військову, економічну, фінансову підтримку і політичну, бо, зокрема, там декларується, що ці безпекові угоди двосторонні з державами до вступу України в НАТО – це такий місточок до нашого членства в НАТО. Тому, звичайно, що це все великий комплекс заходів, і у зверненні Верховної Ради до держав, урядів, парламенту, міжнародних організацій цього тижня, який минув парламентського з приводу тридцятиріччя Будапештського меморандуму, ми закликали посилити, посилити сьогодні підтримку України, військову передусім, тому що зброя, зброя, тільки зброя сьогодні потрібна. І це єдине, що сьогодні може, скажімо так, компенсувати ту втрату арсеналу ядерного, який, який в нас забрали, обдуривши фактично. Я не буду, скажімо, політкоректний і дійсно, просто дійсно нас обдуривши, всі, хто його підписали. Далі це підтримка формули миру, плану перемоги, тому що повинно бути за справедливе завершення війни, а і це йде мова і про е, трибунал для російських військово-політичних злочинців. Іде мова і про те, що ті знерухомлені активи Росії, суверенні в тому числі, повинні піти на основу відновлення, відбудови України, репарації. Ну і звичайно, що сьогодні, коли ми говоримо про територіальну цілісність, то які би не були дискусії, однозначно офіційна позиція України, Києва була, є і залишається, це кордони дев'яносто першого року, адже ми, як тільки, не дай Бог, буде створений прецедент, що ми визнаємо будь-яку окупацію, ніякого миру довготривалого не буде. Тому однозначно ми повинні стояти на міжнародному праві і тільки силою, тобто через зброю, зброю, ще раз зброю для нашої армії, доводити і починати будь-яку переговорну позицію, про яку сьогодні так багато говорять.
Арсенію, от з приводу е, миру я хотів би поточнити, тому що е, ви згадали, що є дійсно безпекові угоди, які Київ підписував протягом року, їх зараз двадцять сім. Влітку була підписана угода зі Сполученими Штатами, і тут є стаття п'ята, це «Справедливий мир». Вона досить невелика, я зацитую.
Сторони визнають, що Україна не буде в безпеці, доти, доки її суверенітет і територіальна цілісність не будуть повністю відновлені шляхом встановлення справедливого миру, який поважатиме права України відповідно до міжнародного права, включно зі статутом О О Н. Тому сторони співпрацюватимуть задля досягнення справедливого і тривалого миру, який матиме широку глобальну підтримку. Сполучені Штати вітають постійні зусилля України, зокрема через українську формулу миру, спрямовані на залучення міжнародної спільноти до встановлення принципів справедливого та сталого миру. Але, на жаль, в цій угоді, наприклад, немає про НАТО, що після досягнення миру Україна стає членом Альянсу. Е, є зобов'язання перед Україною наближатися до стандартів НАТО. Чи передбачаєте ви, що за нової адміністрації Білого дому нам було б добре переглянути, можливо, нашу угоду, щоб хоча б папером певним е, отримати гарантії вступу України до НАТО від наших найбільших союзників?
Звичайно, пан Трамп, президент Трамп сильний лідер, і ми впевнені, що і очікуємо від нього, да, сильних кроків. І, звичайно, що в цій безпековій угоді не було відображено все ж таки, да, запрошення України до НАТО. Це складний процес, тому що у багатьох столиць різна думка. Але хочу сказати, коли наш міністр закордонних справ цього тижня озвучив серед колег міністрів закордонних справ член держав НАТО те заяву свою, прибув, до речі, з оригіналом Будапештського меморандуму, тому що це Будапештський меморандум, це ось просто насмішка над Україною, просто знущання, тому що ну, взамін було нуль. Да, другий раз Україна на, ну, не поведеться на такі пусті слова, якийсь пустий папер, який не має за собою нічого реального. А альтернатива, да, тобто безпекові угоди. Я хочу підкреслити, що це не є альтернативою, да, як сьогодні намагаються десь говорити, що ми підпишемо знову якусь угоду. Ні-ні-ні. Це чітко є перехідне, як я вже зазначив, перехідний період для того, щоб підготувати наші збройні сили, тому що це ж теж багато стандартів і речей треба імплементувати в наші сили безпеки та оборони. Я хочу сказати, що ті ж саме F шістнадцять, другу партію, яку ми отримали, якраз і наближають наші збройні сили до стандартів НАТО. Тобто, чим більше буде західної зброї, наші військові вже з ними працюють, тим ближче ми будемо до цих стандартів. І національні річні програми сьогодні реформ, які є в Україні, які ми отримали ці програми на Вільнюському саміті НАТО, які наближають дійсно нас до, до збройних, до стандартів Збройних сил НАТО, якраз і пришвидшують цей шлях.
Угу.
Тому, звичайно, що буде нова адміністрація, ми очікуємо від неї більш сильних кроків, і ряд міністрів, що я хочу зазначити, закордонних справ держав-членів НАТО підтримали заяву України в особі нашого міністра закордонних справ у питанні того, що Україна не розглядає нічого іншого, окрім членства в НАТО. І, до речі, Швеції і Фінляндії за останні три роки з моменту широкомасштабного вторгнення не завадило отримати членство в НАТО швиденько і тим самим собі гарантувати безпеку. Тому ми закликаємо партнерів бути більш рішучими, вчитися на своїх помилках, тому що ми за ці помилки платимо дуже дорого і воюючи не тільки за себе, воюючи за європейську архітектуру безпеки, і все ж прийняти політичне рішення. Так, і ми розуміємо, що йде війна, ми розуміємо, що є території, там, які Україна тимчасово не контролює. Ці всі речі зрозумілі. Але а, в усякому разі, коли ми говоримо про членство вже, то є території, які на сьогоднішній день чітко під нашим контролем Збройних сил, нашого уряду, і вже на них можна п'яту статтю розповсюджувати, тому що, ну, насправді, зараз серед політиків європейських також іде дискусія. Ми приймаємо Україну в Європейський Союз, а які гарантії дійсно безпеки, що член Європейського Союзу майбутній не буде потерпати знову і знову від агресії Російської Федерації? Все більше європейських політиків і урядовці про це говорять, тому і починають розглядати дійсно, що ці речі, тобто Є С і НАТО, повинні для України бути паралельні. Так, є стаття, якщо не помиляюсь, тридцять восьма договору Європейського Союзу, там йде мова про те, що якщо відбувається агресія до того чи іншого члена Європейського Союзу, то всі мають невідкладно надати всю допомогу.
Так.
Ну, в принципі, про це йде в двосторонніх безпекових договорах, які ми підписуємо. Це все зрозуміло. Ну і ми бачимо сьогодні від більшості членів Європейського Союзу, переважної більшості, цю підтримку.
Зрозуміло.
Але це Європейський Союз – це економічно-політичний блок, а нам потрібна реально сьогодні військова підтримка і військова щит.
Пане Арсенію, маємо завершувати. НАТО, НАТО – це теж військово-політичний блок, до якого ми прагнемо і розуміємо всі тонкощі, адже і там, і там, і в Є С, і в НАТО всі рішення мають прийматися одностайно.
Тому очікуємо.
Арсеній Пушкаренко, заступник голови парламентського комітету з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва, щойно був з нами на зв'язку.